Шановні українські родини, всім доброго вечора, щиро вітаю. У нас закінчується календарний рік. Але це не тільки календарний, але й бюджетний і фінансовий рік для уряду України. Протягом цього бюджетного року нам вдалося перевиконати доходи державного бюджету більше ніж на 30%. Те саме відбувається і з доходами місцевих бюджетів – майже 40% перевиконання. В результаті цього ми змогли профінансувати повністю українські збройні сили. Ми виплатили всі пенсії і заробітні платні. Ми виконали всі свої соціальні зобов'язання. І ми готові до того, щоб в 2016 році продовжувати цей шлях. Саме тому я хочу поговорити про те, що буде на порядку денному української влади до кінця поточного року. Звичайно, це прийняття закону України про державний бюджет на 2016 рік. Які базові параметри ми закладаємо і що уряд хоче досягнути в наступному році? В першу чергу мова повинна йти про підвищення соціальних стандартів. Нагадаю, в цьому році, в вересні місяці, ми підвищили соціальні стандарти на 13 і 19% відповідно. При тому, що рівень інфляції був доволі високий. Нам не вдалося повністю скомпенсувати втрати українських сімей від росту цін. Але в наступному році ми закладаємо ріст доходів населення України на 12%. І це саме та цифра, яка повністю скомпенсує ріст цін і тарифів у 2016 році. Окремо хочу зазначити про наші ключові бюджетні пріоритети. Звичайно, що це фінансування української армії. І ми пропонуємо збільшити обсяг фінансування українського війська на 10 мільярдів гривень. В поточному році це було 90 мільярдів, на наступний рік ми передбачаємо 100 мільярдів гривень. По-друге, це забезпечення соціальної справедливості і всіх соціальних виплат. Всі базові соціальні виплати залишаться. Як для інвалідів, так і для ветеранів, так і для чорнобильців, так і виплати при народженні дитини будуть відбуватися у 2016 році. Третє. Це продовження процесів бюджетної децентралізації. В цьому році місцеві бюджети отримали значні кошти. Це мільярди гривень, які вони повинні витратити на школи, лікарні, інфраструктуру, дороги, на те, щоб життя у вашому містечку стало кращим. Така сама політика державного бюджету на наступний рік. Ми очікуємо, що доходи місцевих бюджетів додатково зростуть в наступному році ще на 30 мільярдів гривень, що дасть можливість вашій дитині ходити в кращу школу, кожному з вас ходити в кращу лікарню і всім нам ходити по кращим вулицям, які освітлені, до речі.
Четверте. Це програма субсидій. В поточному році ми виділили 24,5 мільярда гривень на субсидії для українських громадян. Ці субсидії спрямовуються для кожної української сім'ї, яка потребує допомогу у зв'язку з ростом цін і тарифів в житлово-комунальному секторі. Вже зараз 5 мільйонів українських сімей, це майже 15 мільйонів громадян країни, звернулися і отримали субсидії від держави. В наступному році ми плануємо збільшити суму на субсидії до 38 мільярдів гривень, для того, щоб кожен, хто потребує допомоги від держави у зв'язку з запровадженням ринкових цін і тарифів на енергоносії, отримав таку допомогу. П'яте – це капітальне будівництво. Це ті кошти, які направляються в регіони з тим, щоб будувати нові лікарні, ремонтувати школи, відбудовувати театри і давати можливість регіону будувати свою інфраструктуру. На наступний рік ми плануємо виділити таких коштів майже 7 мільярдів гривень на потреби кожної територіальної громади, щоб відбудовувати країну. Разом з законом України про державний бюджет нам необхідно прийняти новий податковий кодекс. Ідуть широкі дискусії з приводу того, які податки повинні бути, яка ставка таких податків і як їх адмініструвати. Міністерство фінансів України запропонувало хорошу базу для того, щоб прийняти зважену і ефективну податкову реформу, яка з одного боку зменшить податкове навантаження на працівника і з іншого боку вивільнить додатковий ресурс для підприємств. Наша мета сьогодні – це знайти компроміс в стінах українського парламенту. І я закликаю членів парламенту до того, щоб у нас був діалог, мета якого – ріст української економіки, створення робочих місць, збільшення доходів бюджета, збільшення доходів громадян і підвищення економічної активності в країні і залучення іноземних інвестицій. Тому наші цілі податкової реформи – це зменшення навантаження на виплати заробітної платні. Це прозора і чесна програма відшкодування податку на додану вартість. Це ліквідація податкової міліції і її демілітаризація та створення служби фінансових розслідувань. Це запровадження електронних офісів платників податків. І це залишення спрощеної системи оподаткування для тих суб'єктів, які дійсно представляють малий і середній бізнес і середній клас в Україні. Для того, щоб всі ці законопроекти були прийняті переважною більшістю членів українського парламенту, у вівторок під головуванням президента України відбудеться засідання Національної ради реформ.
на якій ми повинні дійти до взаємної згоди як щодо податкового кодексу, так і щодо проекту закону України про державний бюджет. І вже в середу уряд України за нашою спільною домовленістю схвалить відповідні закони та відправить до українського парламенту. А зараз дозвольте перейти до ваших запитань. Тарас Князев 23 числа запитує щодо торгівлі з Європейським Союзом. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, що саме зміниться з 1 січня. Авто стануть в ту же ціну, що і в них, чи ні? Пане Тарас, дуже багато зміниться. Зараз існує 5% імпортного ввізного мита, які з 1 січня будуть скасовані. Це означає, що ціна автотранспортного засобу повинна бути на 5% нижча у зв'язку з скасуванням імпортного ввізного мита. Але це не тільки стосується автомобілів. Адже з 1 січня Україна почне виконувати угоду про зону вільної торгівлі. Протягом року українські товари мали доступ до ринку Європейського Союзу. З наступного року європейські товари отримують додатковий доступ на ринок України. Це означає, що ми отримаємо більшу конкуренцію на українському ринку і нижчу ціну на товари. Є друге запитання. Ольга Аношина з Дніпропетровська запитує: «Скажите, а по-европейски ли это, что когда счет на отопление совпадает с прожиточным минимумом и является половиной от зарплаты врача и учителя?» Шановна пані Олю, в першу чергу хочу ще раз зазначити, що в цьому році ми підвищили заробітні платні для вчителів і лікарів від 13 до 19%. Хтось отримав додатково 200 гривень, а хтось отримав додатково 600 гривень. І на наступний рік ми плануємо підвищення плюс 12% для працівників бюджетної сфери, до якої і попадете ви. Щодо субсидій. Незалежно від того, який розмір вашої заробітної платні, якщо вам прийшов рахунок, який перевищує в середньому більше 10% доходу вашого домогосподарства, то держава компенсовує повністю і все. І 5 мільйонів українських сімей не просто на словах, а на ділі, в платіжному дорученні відчули і побачили підтримку української влади тим сім'ям, які потребують допомоги. Тому, вельми шановна пані Олю, ви, напевно, побачили, що протягом останніх декількох тижнів якось серед українського політикуму стало непопулярно піднімати тему тарифів і субсидій, тому що вони побачили, що ця система реально працює. І я вкотре звертаюсь до громадян України.
Той, хто потребує допомоги, той отримує допомоги від держави. Звертайтесь за субсидіями. Ми скомпенсуємо всім і кожному, хто підпадає під програму субсидій. І знайте, що наша програма спрямована на кожне домогосподарство, на кожну сім'ю, яка потребує фінансової допомоги від держави. І ще одне запитання. Лошатий Петро Гнатович, село Шрамівка. Доброго дня, шановний Арсеній Петрович. В Черкаській області є такий Драбівський район, а в цьому районі є села Шрамівка та Кононівка. Так ось, між цими селами відстань якихось 6 кілометрів. Однак для людей це дорога смерті. Автобус ПАС, у якого діаметр колеса 20, з трудом може проїхати ці жахи. Люди просто в розпачі, адже по цій дорозі їздять жителі всього Драбівського району на залізничну станцію Кононівка, від якої круглодобово курсують електропотяги до міста Київ. Закінчилось літо, а з дорожників як з гуся вода. Нічого не роблять взагалі. Благаємо, допоможіть. З повагою, жителі району, Лошатий Петро Гнатович, село Шрамівка. У вас дуже правильне запитання. І це болюче питання – стан доріг. В цьому році ми виділили 3 мільярда гривень на ремонт і будівництво нових доріг. Наприклад, нам вдалося збудувати нову дорогу Львів-Івано-Франківськ. Ми запровадили експеримент, за яким додаткові доходи на митницях 4 областей направляються на будівництво доріг. До прикладу, тільки у Львівській області цей експеримент дозволив втричі збільшити фінансування будівництва доріг. На наступний рік в бюджеті ми передбачаємо 3,3 мільярда гривень на будівництво і ремонт доріг. Що стосується конкретно вашого запитання, завтра я дам доручення міністру інфраструктури перевірити, в якому стані ця дорога і чому вона не фінансується. І чому вона не фінансується з коштів місцевого бюджету. Адже місцеві бюджети Черкаської області суттєво збільшили свої доходи. Куди, як не на дороги, відправляти ці кошти? Є дуже багато запитань. І на кожне з них треба шукати відповідь і вирішення кожної проблеми. Саме тому ми повинні бути єдині в нашій українській команді. І тоді у нас все вийде. До наступних зустрічей!